Леслі Нільсен дуже добре відомий завдяки своїм комедійним ролям. У фільмах він доводив глядачів до сліз своїми жартами, роблячи це з дуже серйозним виразом обличчя. Великим любителем жартів він був і в житті. Свою кар'єру в американському кіно він починав з малопомітних драматичних ролей і більшу частину життя пропрацював на телебаченні. У житті у нього був тільки один помітний зліт кар'єри завдяки ролям у пародійних фільмах. Більшість глядачів пам'ятають його в таких кінокартинах, як «Голий пістолет», «Дракула», «Мертвий і задоволений», «Без вини винний», «Шостий елемент». Однак в Америці майже всі ці картини вважаються провальними, а більшість робіт Леслі Нільсена були розгромлені критиками. І сьогодні хотілося б згадати про цього чудового актора і його відомі ролі в кіно. Своїм акторським здібностям, за словами самого Леслі Нільсена, він завдячував батьку, якому постійно доводилося брехати, щоб уникнути покарання. Батько служив поліцейським, був жорстокою і вкрай релігійною людиною. У 17 років майбутній актор втік з дому і вступив до Королівських військово-повітряних сил Канади на спеціальність кулеметник. Через юний вік і проблеми із слухом він так і не був відправлений в місця бойових дій, а після закінчення служби влаштувався працювати ведучим на місцевій радіостанції. Паралельно із роботою він став навчатися в академії радіо Лорна Гріна. На заняттях з акторської майстерності у Леслі прокинувся неабиякий інтерес до театру. Уже в 23 роки Нільсен вирушив до Нью-Йорка для навчання в школі драматичного мистецтва і відразу ж почав грати в театрі при студії. Починав Нільсен із малопомітних, часто епізодичних ролей на телебаченні. Заробляв він тоді мало. В середині 50-х Леслі перебрався в Голлівуд, де вперше появився в повнометражних фільмах. Першою роботою Леслі Нільсена в повнометражному фільмі стала роль цинічного журналіста в кінокартині «Викуп». Він намагався допомогти батьку, в якого викрали дитину. Більшості глядачів знайомий одноіменний рімейк цієї картини з Мелом Гібсоном. В 56-му році йому дісталася головна роль у фантастичній картині «Заборонена планета», де він зіграв командора Джона Адамса. Фільм мав проривні спецефекти для того часу, які змогла перевершити «Космічна Одіссея» 2001 року Стенлі Кубрика, що вийшла через 12 років. «Заборонена планета» з Леслі Нільсеном в головній ролі стала першим бюджетним проектом студії Metro Goldwyn Mayer у сфері наукової фантастики. Фільм навіть був номінований на «Оскар» за найкращі спецефекти. Щоправда, в прокаті картина взяла лише 3 мільйони доларів, що при солідному бюджеті було не так вже й багато.
Але в цілому фільм був визнаний успішним і навіть отримав культовий статус. А Леслі Нільсен підписав контракт із студією Metro Goldwyn Mayer. За 2 роки з його участю вийшло сім картин, які мали успіх у глядачів. Однак сам актор залишався незадоволений своєю кар'єрою. Він знімався переважно в драмах і легких комедіях. У 59-му році Нільсен пробувався на роль Мессала в картині «Бен-Гур», проте замість нього взяли Стівена Бойда. Фільм став неймовірно успішним, взявши в прокаті понад 160 мільйонів доларів при бюджеті в 15 мільйонів, а також отримав рекордні 11 Оскарів. На сьогодні лише два фільми змогли повторити успіх Бен-Гура: «Титанік» Джеймса Кемерона і «Володар перснів. Повернення короля» Пітера Джексона. Після виходу Бен-Гура Стівен Бойд став світовою знаменитістю, а Леслі Нільсен відразу ж розірвав контракт із студією Metro Goldwyn Mayer. Він на довгі 20 років пішов на малий екран або ж змушений був зніматися в сумнівних низькоякісних проектах. В 72-му році він виконав другорядну роль капітана корабля у фільмі катастрофі Рональда Німа «Пригоди Посейдона», заснованого на одноіменній книзі Пола Геліко. Картина стала неймовірно успішною, зібравши 93 мільйони доларів при бюджеті в 5 мільйонів. Цей успіх дав деякий поштовх для кар'єри Леслі Нільсена. З того часу він почав появлятися на першому чи другому плані в фільмах категорії «Б». У таких картинах він грав суперечливих, переважно негативних персонажів. Наприклад, у фільмі жахів «День тварин» Леслі Нільсен грав мерзенного типа, який загинув найбезглуздішим чином. У фільмі катастрофі «Місто у вогні» він зіграв корумпованого мера міста. Ці фільми отримали вкрай низькі оцінки критиків і повністю провалилися в прокаті. Але якщо для фільму жахів провал був не дуже великим завдяки крихітному бюджету, то картина «Місто у вогні» мала для свого часу великий бюджет, що перевищував 5 мільйонів доларів. Але в прокаті фільм зібрав лише 700 тисяч. Леслі Нільсену чудово вдалися ролі негідників і, можливо, тому критики обійшли його стороною. Справжнім проривом для нього стала роль у пародійній комедії «Аероплан». Авторами ідеї і творцями фільму виступили Джим Абрахамс, брати Девід і Джері Цукери. Історія створення кінокартини почалася ще в 74-му році, коли їм прийшла в голову ідея про створення пародій на телевізійні рекламні ролики.
Фахівці порадили авторам скоротити кількість подібних роликів, але вони не послухалися. У результаті перший сценарій, що називався «Останній показ», не був прийнятий студійними босами. Після цього вони взяли за основу картину «Година нуль», котра вийшла ще в 57-му році, і майже дослівно переписали сценарій фільму, переповнивши його гумором. Ще одним їхнім рішенням стало запрошення акторів, які ніколи раніше не грали комедійних персонажів. Вони мали стати смішнішими за будь-якого знаменитого коміка. Роль, котру отримав Леслі Нільсен, спочатку запропонували Крістоферу Лі, котрий був добре відомий завдяки ролям в фільмах жахів. Передусім, він неодноразово зіграв графа Дракулу, але Крістофер Лі відмовився від ролі в «Аероплані». Пізніше він назвав це рішення найдурнішим у своєму житті. Леслі Нільсену на той момент було 54 роки. Великих досягнень в кар'єрі в нього не було, і він погодився на роль. Фільм став хітом прокату і посів у Сполучених Штатах четверте місце за касовими зборами 80-го року. Всього картина взяла понад 83 мільйони доларів. В домашньому прокаті фільм подивилося більше 30 мільйонів глядачів. Точних даних щодо інших країн немає, але там він теж мав великий успіх. Приміром, у Франції його подивилися 3 мільйони глядачів, майже стільки ж в Іспанії. Фільм також зібрав різні нагороди і отримав культовий статус. Леслі Нільсен зіграв другорядну, але яскраву роль. Стверджується, що ця роль перезапустила його кар'єру, що не зовсім вірно. В подальші роки він продовжував зніматися в малобюджетних фільмах категорії «Б». У 80-му році також вийшов слешер «Випускний», де головну роль зіграла Джеймі Лі Кертіс, а Леслі Нільсен появився на другому плані. При бюджеті в 1,5 мільйони доларів фільм взяв більше 15. Завдяки успіху «Аероплану» його запросили ще в один пародійний проект. Однак картина «Голий космос» з тріском провалилася в прокаті. У 82-му виходить відразу три проекти, в яких прийняв участь Леслі Нільсен. Серед них політичний детектив «Брехня – це правда», котрий також провалився в прокаті. Головну роль в фільмі виконав Шон Коннері, а Нільсен появився на другому плані. Другим проектом став комедійний фільм жахів «Калейдоскоп жахів», котрий складається із п'яти окремих новел. Поставив картину культовий режисер Джордж Ромеро, а сценаристом виступив сам Стівен Кінг. Леслі Нільсен зіграв в одній із новел цинічного і жорстокого мільйонера Річарда Вікерса.
І знову актор показав себе з хорошої сторони в серйозній ролі. Фільм став цілком успішним в комерційному плані, взявши 21 мільйон доларів при бюджеті 8 мільйонів, а також отримав культовий статус. Однак кар'єру Леслі Нільсена перезапустила подальша співпраця з Абрахамсом і братами Цукерами. В пародійному серіалі «Поліцейський загін» він зіграв головну роль. Ймовірно, на рішення взяти його в цей проект вплинув той факт, що в 70-ті роки Нільсен часто грав серйозні ролі поліцейських і військових, а серіал висміював поліцейські драми. «Поліцейський загін» протримався всього один сезон і, незважаючи на високі рейтинги, був закритий. Багато моментів і жартів із серіалу перейшли в трилогію «Голий пістолет», де Нільсен також виконав головну роль. Але перший фільм трилогії вийшов у 88-му році, а до того моменту актор продовжив з'являтися на другорядних ролях у фільмах категорії «Б». Актор появляється в комедії «Душевна людина», яку поставив Стів Майнер, відомий у вузьких колах як режисер кількох культових фільмів жахів. Однак сам Майнер прагнув відійти від цього жанру. Його «Душевній людині» сильно дісталося від критиків. Справа в тому, що головний герой кінокартини намагався прикидатися чорношкірим, щоб отримати стипендію в університеті. Після такого чорношкірі студенти вийшли на протести і назвали фільм расистським. Не дивлячись на всю критику, картина стала успішною і при бюджеті в 4,5 мільйони доларів взяла в прокаті понад 35. «Голий пістолет», створений на основі серіалу, мав феноменальний успіх і з бюджетом в 12 мільйонів доларів тільки в американському прокаті взяв майже 80. Ще близько 60 мільйонів дав міжнародний прокат. Сиквел не змусив себе довго чекати і вийшов через 3 роки. В домашньому прокаті фільм заробив 86 мільйонів доларів. Але при цьому його бюджет також зріс вдвічі в порівнянні із першою частиною. У триквелі касові збори сильно просіли, і в американському прокаті фільм заробив лише 50 мільйонів з бюджетом в 30. Від повного провалу його врятували світові збори. З одним із акторів «Голого пістолета» пов'язаний гучний скандал, котрий і став однією із причин касового провалу третьої частини. Цим актором був О. Джей Сімпсон. Не дивлячись, що зніматися він почав ще з початку 70-х, велику популярність Сімпсон здобув саме завдяки трилогії «Голий пістолет», зігравши поліцейського напарника Леслі Нільсена.
Він не мав жодного стосунку до серіалу «Поліцейський загін», і його запросили на роль, яку до цього грав зовсім інший актор. В 94-му році, коли на широкі екрани вийшла третя частина «Голого пістолета», Сімпсон уже був заарештований по обвинуваченню у вбивстві його колишньої дружини Ніколь Браун і її друга Рона Голдмана. Незважаючи на явні докази, слідчі не стали затримувати колишнього спортсмена і відомого актора через його високий статус. Його зобов'язали самостійно з'явитися в поліцію для надання свідчень, однак той вирішив покинути місто. Дуже скоро його місцезнаходження було встановлено, і за Сімпсоном почалася погоня, котру протягом кількох годин транслювали всі американські телеканали. Увага до судового процесу над Сімпсоном була навіть більшою, чим до фільму, в якому він знімався. Здавалося, що вину Сімпсона повністю доведено. Були прямі докази, а друзі його колишньої дружини Ніколь Браун показали, що він активно переслідував її незадовго до вбивства. Однак виявилося, що в підсудного дуже сильні адвокати, яким вдалося переконати присяжних винести йому виправдувальний вирок за двома звинуваченнями у вбивстві. Переломним моментом у судовому процесі стали свідчення детектива Марка Фурмана, який першим прибув додому до спортсмена і виявив у його автомобілі кров жертв та інші докази. Під присягою Фурман заявив, що без упередження ставиться до чорношкірих і ніколи не мав расистських висловлювань. Однак одразу після цієї заяви адвокати Сімпсона програли в залі суду аудіозапис, на якому Фурман під час приватного інтерв'ю понад 40 разів принизливо висловлювався про чорношкірих американців. Детективу довелося скористатися п'ятою поправкою Конституції, щоб не обмовити себе. Це призвело до виключення його з числа свідків обвинувачення. Вважається, що саме виключення Фурмана з процесу під таким скандальним приводом призвело до винесення Сімпсону виправдувального вироку. Третя частина «Голого пістолету» отримала найнижчі оцінки критиків і дві «золоті малини». Одну із них отримав О. Джей Сімпсон. На початку нульових Девід Цукер і сценарист Пет Профт почали роботу над четвертим фільмом франшизи, однак так і не змогли написати сценарій, котрий влаштував би їх. 90-ті роки стали піком популярності Леслі Нільсена. Однак поряд із трилогією «Голий пістолет» він знявся в кількох провальних картинах. Пародійна комедія «Рецидив», що вийшла в 90-му році, не лише повністю провалилася в прокаті, але й була розгромлена критиками. Об'єктом для пародії став культовий фільм жахів «Той, хто виганяє диявола» 73-го року. Роль одержимої зіграла Лінда Блер, яка до цього грала таку ж роль в оригінальному фільмі жахів і його сиквелі.
Кар'єра в кіно у неї не склалася. В 90-ті вона зрідка з'являлася в епізодичних ролях у повнометражних фільмах і на телебаченні. Пародійна версія «Вигнанця» особливо обурила фанатів оригіналу. Критикували фільм в основному через відсутність хороших жартів. Зараз ця картина очолює рейтинги найгірших фільмів жахів в історії. Нільсен зробив велику помилку, відмовившись від ролі в пародії «Гарячі голови», яку поставив Джим Абрахамс. Роль отримав Ллойд Бріджес, який раніше знімався в «Аероплані». Картина стала хітом прокату, заробивши понад 180 мільйонів при бюджеті в 26. Третя частина «Голого пістолета» стала останньою успішною роботою для Нільсена в ті роки. Пізніше він неодноразово визнавав, що робота з Цукерами і Джимом Абрахамсом була для нього великою удачею. В 95-му році вийшла пародійна комедія «Дракула. Мертвий і задоволений», дуже добре відома в епоху відеосалонів. Однак у Сполучених Штатах фільм став касовим провалом, який мало не поховав кар'єру режисера Мела Брукса. При бюджеті в 30 мільйонів доларів фільм зібрав в американському кінопрокаті лише 10. Причиною таких слабких зборів стали низькі оцінки критиків, котрі буквально знищили кінокартину ще до прем'єри. В результаті фільм випустили в обмежений прокат, і в прем'єрний вікенд «Дракула» отримав лише 1400 екранів. Для порівняння, лідери прокату, комедійний фільм «Джуманджі» та мультфільм «Історія іграшок» мали більше 2,5 тисяч екранів. Стільки ж екранів мала і третя частина «Голого пістолета». Точно невідомо, скільки «Дракула» взяв в європейських країнах. Тут інтерес до фільму також був меншим, ніж до поліцейської пародії. Тим не менш, в Німеччині картину подивилося більше мільйона глядачів, в Італії – 700 тисяч. Відомо, що після виходу на носіях фільм став дуже популярним, проте скільки заробила студія у відеосегменті, можна лише здогадуватися. У 96-му році вийшла ще одна пародійна комедія «Незламний шпигун» з бюджетом 18 мільйонів доларів. Цього разу Нільсен пародіює суперагентів. В американському прокаті фільм стартував із третього місця, заробивши в перший тиждень 10 мільйонів доларів. Загалом домашній прокат дав 27 мільйонів. Точно невідомо, скільки картина взяла в світі. Враховуючи порівняно невеликий бюджет, можна припустити, що з виходом на носіях студія могла відбити витрати на виробництво і маркетинг. Слід зазначити, що шпигунська пародія мала на 1000 екранів більше, аніж «Дракула». Але цей фільм вже не сподобався глядачам, і вже на другий вікенд його збори обвалилися на 60%.
Лише після цього почалося зменшення екранів. Поряд із цим провалилася і комедія «Містер Магу», що зібрала в американському прокаті лише 21 мільйон доларів з бюджетом в 30 і також була знищена критиками. Наступним великим проектом для нього став пародійний фільм «Помилково звинувачений». Картина вийшла в 98-му році. Цікаво, що Леслі Нільсен у 60-х роках з'являвся в кількох епізодах серіалу «Утікач», за мотивами якого в 93-му році було знято одноіменний фільм. Цей фільм і був обраний як об'єкт для пародії. Персонажа Нільсена звуть Райан Гаррісон, що є відсиланням до імені актора Гаррісона Форда, який зіграв головну роль у фільмі «Утікач», а також до прізвища персонажа, якого Форд зіграв у фільмах «Ігри патріотів» і «Пряма і явна загроза». У фільмі було ще кілька подібних відсилань на оригінальні картини. Фільм став режисерським дебютом Пета Профта, одного зі сценаристів «Голого пістолета». Однак його перший фільм повністю провалився в американському прокаті. У перший вікенд він заробив лише 3,5 мільйони доларів. Загальні збори в домашньому прокаті не змогли навіть подолати відмітку в 10 мільйонів. Більше Пет Профт фільмів не знімав і задовольнився роботою сценариста. «Шостий елемент», або в дослівному перекладі «Космічна пародія» 2001 року, став останнім пародійним фільмом, де Леслі Нільсен зіграв головну роль. За різними даними, бюджет картини становив від 26 до 45 мільйонів доларів. Студія не наважилася запускати фільм в прокат, і «Шостий елемент» в переважній більшості країн вийшов відразу на носіях. У 2001 році також вийшла кримінальна комедія Боба Спірса «Кевін із півночі», де Леслі Нільсен виконав другорядну роль жадібного адвоката. В тому ж році він появляється в комедійній картині «Камуфляж». Обидва фільми вийшли відразу на носіях. В наступному році актор виконав епізодичну роль в канадській комедії «Хлопці з мітлами», котра отримала обмежений прокат, маючи у своєму розпорядженні лише 200 екранів. Тим часом виходить пародійна комедія «Дуже страшне кіно», котра стала касовим хітом. Перші дві частини поставив Кінен Вейенс, однак після падіння касових зборів в сіквелі він вибув із проекту. Режисером третьої частини став Девід Цукер, котрий і запросив Леслі Нільсена на роль президента. В 2006 році Девід Цукер також поставив четверту частину, а серед авторів сценарію були Джим Абрахамс і Пет Профт. Нільсен повернувся до своєї ролі, а також мав зіграти в п'ятій частині.
Робота над новою серією була анонсована в 2009 році. У режисерське крісло мав повернутися Девід Цукер. Однак робота над фільмом перервалася у зв'язку зі смертю Нільсена. Як наслідок, фільм був перероблений, знятий іншим режисером і показав найгірший результат в прокаті з усієї франшизи. В другій половині нульових, поміж страшних фільмів, Нільсен працював здебільшого на телебаченні та знявся в кількох комедіях. Він появився в комедії Девіда Цукера «Американська казка», яка не мала успіху, а також зіграв другорядну роль в пародії «Супергеройське кіно», яку спочатку мав поставити Девід Цукер. Фільм отримав різко негативні відгуки критиків, а також мав посередні касові збори. Загалом у домашньому кінопрокаті картина взяла 26 мільйонів доларів, ще 45 дав світ. Але 71 мільйон касових зборів давав змогу відбити лише витрати на виробництво, які становили 35 мільйонів доларів. У 2009 році вийшли дві останні пародії, в яких появився Леслі Нільсен, «Дуже іспанське кіно» і «Стан Хельсинг». Помер відомий актор у листопаді 2010 року. Причиною смерті стало ускладнення, яке було викликане пневмонією. Усім дякую за увагу і залишайтеся на зв'язку.